Христу, дорогі шановні люди, мир вам, шановні українці. Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Нехай вас благословить і береже Господь. Я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку. Те, що написано в тій святій книзі, щоб люди могли спастися, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер за нас на Голгофському хресті, що Господь Ісус приходив на цю землю врятувати людей, але не судити. Що Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Він єдиний, хто може нас спасти. Він єдиний, хто приніс себе в жертву, святий, безгрішний, помер і воскрес. Він єдиний шлях до Бога. Ми є грішні, ми заслуговуємо на покарання. Но Ісус Христос поніс за нас покарання, всю нашу вину взявши на себе, і Він помер. Но Бог воскресив Христа з мертвих в третій день, як заради нашого оправдання, щоб кожна людина, яка щиро покається в своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа, отримає прощення гріхів і вічне життя. Дорогі шановні люди, читайте Боже Слово, там все про це написано. Це Бог залишив нам своє Слово, але люди нехтують цим, люди не рахуються з Богом, не читають Його Слово і не живуть по заповідям. Но Бог не буде судити людей, якщо вона щиро покається і увірить в Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя. Після смерті людина вже нічого не може змінити. Після смерті, як написано, як людям належить один раз померти, а потім суд. Немає ніякої реінкарнації. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, задумайтесь над своєю душею, де вона буде пробувати вічно. Покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, просіть милості в Бога, щоб Бог змилувався, простив і спас наш народ. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, помилуй народ України і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я.